Теж хочу відзначити екіпаж полковника Матюшенка, майора Юри Красильникова, які великий вклад внесли в звільнення Зміїного. І при виконанні завдання були збиті, і якби літак впав в море.
Так, Андрій Василенко, сьогодні хто у нас?
Красиво.
Ігор Хмелько.
Вони просто герої. Прості, скромні герої. Я по-інакшому не можу сказати, і багато що не можу зараз озвучувати, але тільки за те, що вони сідають в ті літаки і летять в невідомість і просто в таку кашу, що колись була розмова з представниками, партнерами, і ми їх розпитуємо. От вони там, от вам треба так полетіти. Ми їм описали всю картину, як там задіяно засоби ППО, як вони розміщені, як вони перекривають повітряний простір. І кажуть, ми їм кажемо, що ми туди підходимо на висоті 20-15 метрів, робимо підскок для виконання завдання, і знов туди на вище 100 метрів у нас ніхто не піднімається. Вони так подивилися, скільки ви готуєтесь до того, до виконання завдання? Бо нам на таке завдання дається 2-3 дні, щоб там знищити ПВО туди-сюди. Ми на них посміхнулися, кажемо, ви не розумієте, від постановки задачі цілі до взльоту літака це навіть не 2 години. Вони аж сіли. Кажуть, а ми б туди навіть не полетіли. Тому мої пілоти, так само, як і штурмовики, ми виконуємо завдання, тому що ми знаємо, від цього залежить життя хлопців на передовій. Прямо хто викликає, бо вони їх давлять, їм треба підтримка з повітря, і ми повинні її надати. Тому що якщо ми їм не допоможемо, вони загинуть, їх прорвуть, і рано чи пізно вони так дійдуть сюди. А цього ми не можемо допустити. Тому ці хлопці для мене герої, тому що вони виконують то, що ні один льотчик, ні натовський, чи американський, чи будь-який візьміть, вони б навіть туди не полетіли на своїх літаках, сучасних, сучасними засобами РЕБ, там, сучасною зброєю. А мої, наші українські, вони сідають і тими бомбами ще й прямо ходять над головами ворога. Вони просто герої.